Вітаю, друзі! Уявіть собі сніжний ранок після нічної віхоли. Виходите ви на вулицю, милуєтесь і раптом бачите, що навколо розкидані такі ось дивні снігові сувої. Ніби хтось бавився зі снігом і навмисне так його загортав. Насправді ці штуки нерукотворні. Тобто це не людина так бавилася, а природа. Це метеорологічне явище називається сніговими рулонами або ще сніговими тюками. Для їхнього формування необхідний вкрай малоймовірний збіг багатьох чинників. Наприклад, має бути відносно тонкий поверхневий шар вологого пухкого снігу. Температура повітря має бути ледь більшою за 0 градусів за Цельсієм. Під снігом має бути сніговий наст або промерзла земля, або шар льоду, до якого не прилипне тонкий поверхневий шар мокрого снігу. Вітер має бути достатньо сильним, щоб рухати снігові рулони, але не настільки сильний, щоб зруйнувати їх. Крім того, у гористій місцевості сила тяжіння теж може рухати снігові тюки. Напевно, тому вони частіше з'являються в місцях зі значними перепадами висот. Та однак надто точний характер необхідних чинників робить їх дуже рідкісним явищем. Оскільки внутрішні прошарки формуються в той час, поки рулон ще маленький і легкий, вони мають низьку щільність і легко вивітрюються, згодом утворюючи сніговий пончик. Формування снігових рулонів – процес короткотривалий і часто протікає непоміченим. Зазвичай саме вранці, після снігової вітряної ночі, спостерігачі виявляють вже сформовані циліндри. Тому початкова стадія явища зародження снігової грудки становить найбільший інтерес для дослідників. Така ось чергова цікавинка природи. Гарна і незбагненна, як і більшість її див. Ну а я за традицією нагадую, що маю для вас іще безліч таких історій. Тож до нової зустрічі і до нових див. Побачимося!